14:05 на ефірному годиннику. Продовжуємо працювати у прямому ефірі на телеканалі ТВ7+. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Потрійна загроза. Європейські уряди готуються до важливих переговорів з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, які поставлять на карту оборону, економіку та безпеку континенту. Про це пишуть Financial Times. Грандіозні плани побудови незалежної Європи призупинені, оскільки європейці намагаються зберегти підтримку Трампа у питанні війни Росії проти України, трансатлантичної торгівлі та зобов'язань Сполучених Штатів перед НАТО у сфері безпеки. Європейські союзники дедалі більше стурбовані тим, що глава Білого дому вимагатиме поступок в одній сфері на підтримку в іншій, змушуючи ЄС пожертвувати основними цінностями або ж погодитися на рішучий відступ від Вашингтона. Цю тему та більше обговорюємо далі із політологом Геннадієм Дубовим. Він з нами на зв'язку по відео. Пане Геннадію, доброго дня вам та слава Україні!
Вітаю вас, слава героям.
Так, ну от власне, яких саме поступок вимагатиме, на думку представників Євросоюзу, Дональд Трамп від них в обмін на підтримку у сфері, я так розумію, саме оборонній?
Ну, давайте скажемо, по-перше, що таке, що максимально спростити ситуацію цю, то мова йде про те, щоб Трамп не виводив американські війська або частину американських військ, власне, з країн Європейського Союзу. Це головне питання, яке турбує європейців, плюс, <clears throat> відповідно, його наполягання на надшвидкому збільшенні бюджетів до 5% від ВВП кожної європейської країни, при тому, що багато хто із найбільших насамперед не витягує і трьох на сьогоднішній день, тобто мова йде про там подвійне збільшення воєнних бюджетів, зокрема, це стосується Федеративної Республіки Німеччина. І, власне, друге питання, яке вже турбує Трампа в цьому контексті, це дисбаланс в торгівлі. Прийшовши до влади в Овальний кабінет, власне, Трамп і своїми діями, і своїми заявами до цього поставив собі за мету, власне, грубо кажучи, вийти в нуль, щоб Сполучені Штати продавали стільки ж, скільки купували, і, відповідно, ну, далі наслідки з точки зору державного боргу, ну і, відповідно, і інших моментів. Тому, власне, відбулася так звана ця тарифна війна, і сьогодні вона в процесі перебуває. Він, відповідно, ввів мита величезні, потім скасував щось частково. І сьогодні, умовно кажучи, сторони знаходяться на порозі перед питанням укладання певної нової торгівельної угоди, яка має змінити цю асиметрію в торгівлі вже на користь Сполучених Штатів. От приблизно навколо цього і буде обертатися дискусія вся, і європейці зацікавлені, ну, знову таки, тут <clears throat> інтереси європейців і американців, вони абсолютно протилежні, тому що Штати не хочуть витрачати більше коштів на оборону країн Європейського Союзу, і при цьому Штати хочуть заробляти більше в торгівлі з Європейським Союзом. Європейський Союз своєю чергою хоче залишити статус-кво з точки зору торгівлі і не хоче більше витрачати на оборону, хоче, щоб її продовжували в тому ж обсязі забезпечувати американці. Як тут домовитися і чи можливий тут компроміс, час покаже, але дійсно його буде досягти дуже складно.
А от, власне, те, що стосується компромісів, так і ось введених Дональдом Трампом мит. Єврокомісія, яка відповідає за торгівельну політику ЄС, виступила із заявою, що рішуче шкодує через підвищення мита з раніше запланованих 25% до 50%. Та зазначила, що цей крок підриває зусилля щодо досягнення рішення у торгівельному конфлікті. Чи готовий Дональд Трамп до поступок тут?
Ну, я, чесно кажучи, сумніваюсь, тому що так чи інакше профіцит торгівлі у європейців, він формувався десятиліттями, по суті, і економічні успіхи Європейського Союзу, вони якраз і базувалися багато в чому на тому, що американський ринок для них був, по суті, відкритим. Це величезний преміальний платіжоспособний, відповідно, ринок, який давав можливість розвивати промисловість. Плюс, як самі європейці нещодавно, рік тому, вірніше, написали у звіті Маріо Драгі, три кити, відповідно, європейського добробуту полягали вперше, відповідно, американській безпеці, плюс ринок американський, дешева китайська робоча сила і виробництво в Китайській Народній Республіці. І третій момент – це дешеві російські енергоносії. От все це на сьогоднішній день, у 2025 році, стало історією, і європейцям вони потрапляють, ну, в складну ситуацію, тому що їх конкурентні переваги, відповідно, зникають, і при цьому ще й головний торгівельний партнер, який поза межами Європейського Союзу знаходиться, і головний ринок, виставляє додаткові умови щодо доступу до нього. І тут добрих виходів нема. І, відповідно, враховуючи, що американці домінують з точки зору позиції, тому що не Європа забезпечує американську безпеку, а Америка європейську безпеку. Не Америка прагне на європейський ринок, а Європа прагне на американський ринок. Тут, власне, будь-яка поступка – це, по суті, просто жест доброї волі, там, із любові до мистецтва, чим Трамп не славиться. Тільки так це можна обґрунтувати. Тому всі дуже занепокоєні тим, що він буде тиснути, а він як бізнесмен, коли він бачить вигоду для своєї держави в цьому випадку, він буде йти до кінця, тим більше, що всі козирі в нього на руках.
І от, власне, далі запитання, чи відправлять європейці знову Джорджу Мелоні так на зустріч із Дональдом Трампом, щоб хоча б якось, можливо, пом'якшити його позицію?
Ну, я думаю, що тут, хоча з Трампом це може частково працювати, але, ну, скажімо так, Щось може пом'якшить, але мова буде не йти про щось суттєве, таке концептуальне, принципове. Рішення вже прийняті і, ну, уявімо собі, чи може дозволити собі Трамп, от до нього там чарівна, прекрасна жінка, італійка, лідер своєї держави приїхала. Він сказав, ну ні, те, що я говорив останні 25 років, це було невірно, і я змінюю підхід. Ну, ми не можемо собі цього відверто уявити. Певні деталі, певні моменти, можливо, там плюс там, півроку перехідного періоду, це теоретично можливо. Але якщо буде контракт, буде відповідно погоджено всі параметри, які так чи інакше будуть на шкоду економіці Європейського Союзу.
Франція та Бельгія відмовилися підтримати план Єврокомісії щодо повної відмови від газу з Російської Федерації. От два найбільші в Євросоюзі покупці російського зрідженого природного газу ЛНГ відмовилися знову ж таки підтримати цей план про повну відмову до 2027 року. І от за даними видання «Політіко», саме Франція та Бельгія вимагають детальнішого аналізу економічних та правових наслідків такого рішення. Франція, головний покупець блоку, повідомила, що надає перевагу стратегії пошуку альтернативних постачань. Тобто, умовно кажучи, ми зараз говоримо про те, що якоїсь стратегії чи альтернативних джерел щодо постачання ЛНГ до Євросоюзу немає, його не доопрацювали, чи от у Європі все настільки добре порахували, що от вирішили радше не відмовлятися від російського газу.
Ну, справа в тому, що ми уявляємо собі європейців, які тримають руку на серці і дуже переживають, зокрема, і за нашу з вами долю. Це частково так, але в іншій руці в них калькулятор. І справа не стільки в обсягах, скільки в ціні. Тому що якщо уявімо собі, російський зріджений газ завтра перестає постачатися до будь-яких портів і терміналів в Європейському Союзі, його з задоволенням відповідно замістять, зокрема, постачальники з Катара або з інших, там, з Алжира чи інших країн, які, або з цих же штатів, до речі. Питання полягає в тому, що за таких умов, відповідно, ціна буде суттєво вища, і російський зріджений газ попливе, відповідно, в китайські термінали, із яких зникне катарський газ. Тобто, так чи інакше, обсяг зрідженого газу на ринку, він є обмеженим і, відповідно, питання там, ці балансуються ціною. Тобто, якщо в одному місці ви забираєте, забирається з іншого, і те, що ви забрали з першого, йде, відповідно, от в другу точку. І у підсумку, імовірно, скажімо так, ну, от бельгійці з французами могли сказати так, що дивіться, ми припиняємо купувати російський газ, Про нас не будуть писати відповідні новини, що ми фінансуємо війну. Цю війну профінансує Китай, а ми заплатимо більше Катару. Ну, власне, типу, а в чому логіка? Якщо бюджет Російської Федерації отримує стільки ж, або ж навіть більше, можливо, будуть логістичні проблеми з точки зору часу постачань, але як нафта свідчить, відповідно, і сьогодні, да, є більше плече, там плисти там з Усть-Луги в Гамбург набагато ближче, ніж там до Бомбею в Індії, а потім з Бомбею нафтопродукти транспортувати в ту ж Європу також довше. Але збільшенням кількості кораблів, трошки збільшивши логістичні видатки, плюс-мінус на сьогодні, те, що ми називаємо тіньовим флотом, працює. І падінь по жодному року надходжень до бюджету Росії з точки зору саме постачань не відбувається. Вони, якщо і відбуваються, то відбуваються у зв'язку із коливанням цін. Якщо з газом вийде те саме, то, ну, з точки зору Бельгії і Франції от виникає питання, а за що ми заплатимо? Тому до певної міри це закономірно. І, відповідно, ну, на сьогоднішній день, враховуючи знову-таки обмеженість виробництва цих природних ресурсів, власне, це питання, ну, воно виглядає насправді невирішуваним.
А от чому, власне, тільки Бельгія та Франція піднімають це питання?
Я думаю, що насправді набагато більше країн це питання підіймає, просто ми про це знаємо з публікації. Як там насправді, ну, можливо, ну, знову-таки, ми розуміємо, що зріджений природний газ – це, відповідно, термінали на морі. Тобто, умовно, Австрія, яка не має морських виходу до моря, вона це питання піднімати не може, тому що напряму нічого не купує. Вона купувала, відповідно, трубопровідний газ і сьогодні продовжує насправді це робити, просто який йде знизу, з півдня Європи через турецький потік, перший, другий і блакитний потік. Потім він там юридично стає там турецьким, грецьким, сербським, якимось іще. В підсумку, знову-таки, ви в трубі, ну, молекули не дістанете і там не буде написано «Made in Russia». Це є, скажімо так, медійна частина цієї історії, моральна, психологічна, емоційна, а є економічна, яка, ну, об яку, власне, багато цих роздумів, які мають морально-етичну природу, вони розбиваються і, відповідно, ну, закони економіки, як і фізики, як би не хотілося багатьом, їх перемогти достатньо складно.
Ну от, власне, економічна сторона цього питання. За минулий рік Євросоюз заплатив за російські енергоносії 23 мільярди євро, попри, як заявляють у ЄС, значне скорочення його споживання. Пане Геннадію, чи власне ось ця необхідність у Європі в російському газі пов'язана з тим, що не підпадають під санкції судна російського тіньового флоту? Британці лише на 100 суден наклали санкції, а якщо я не помиляюся, загалом російський тіньовий флот налічує близько 700 кораблів.
Ну, давайте пару слів скажемо, що таке тіньовий флот. Це дуже умовна назва. У нас дуже часто всі думають, що якщо він тіньовий, то він незаконний. Насправді це не так, тому що тіньовий флот – це кораблі, які, умовно кажучи, не страхуються там в перших трьох там конгломератах страхових компаній, де переважна більшість британські, там японські тощо. Вони страхуються в російських компаніях, в іранських компаніях. Вони абсолютно законно знаходяться відповідно в межах Світового океану. І якщо, умовно кажучи, Росія торгує з Китаєм і судно пливе, власне, з одного порту в інший, от де тут британські санкції? Ну, припустимо, він під британськими санкціями. Ну і що? І якби, які наслідки юридичні?
Якщо він не заходить у британські територіальні води, я правильно розумію?
Та, звичайно, він, ну, ніхто і не заходить. Територіальні води – <clears throat> це 14 миль морських, це мало. Є виключна економічна зона, там також існує купа різноманітних конвенцій з морського права, де неможливо заборонити, якби, ну, не може бути незаконним. Ну, це, знаєте, як там ми не можемо з вами встановити правила для Венесуели, наприклад. Ну, або можемо, але толку від цього буде достатньо мало. І те, що називається тіньовим флотом, це, умовно кажучи, як там сіре таксі, да? Але яке не порушує нічого. Тому дуже багато років от Іран яким чином торгує відповідно з Китайською Народною Республікою протягом десятиліть, перебуваючи під всіма можливими санкціями. Вони ж також не в відрах возять нафту свою і відповідно продають. Так само, відповідно, цими суднами, які страхуються не в Британії, просто а страхуються в самому Ірані або в Китаї, або там десь іще, хто є менш, ну, скажімо так, авторитетний, там не якийсь Lloyds там, чи щось таке. І вони собі спокійно пливуть, їх не можна, там, не можна пригнати там військово-морські сили і затримати їх посеред Світового океану. Це буде актом, по суті, агресії, оголошення з точки зору морського права. І фактично оголошення війни, і цим ніхто ніколи не займався. Так само торгує Венесуела, яка перебуває під американськими санкціями. Просто тут додався ще один достатньо великий постачальник, який перейняв ті практики, які до нього існували вже протягом багатьох років.
Зрозуміло, дякую вам. І от, власне, далі давайте перейдемо до тієї теми, котра вже другу добу фактично є хедлайнером усіх світових ЗМІ, вже не те, що українських. Операція «Павутина». Китайські соцмережі аплодують Україні за успішну операцію та висміюють безпорадно в лапках Росію. Операція, без сумніву, успішна, але наскільки безпорадною стала Росія після атаки на її стратегічну авіацію, на її літаки, і чого, власне, нам зараз чекати у відповідь від рашистів?
Ну, операція безпрецедентна, факт, вона найбільша в історії. Насправді, стратегічну авіацію за всю історію людства, крім Росії, більше ніхто не втрав під ударами, відповідно, противника. Відповідно, це було не вперше, до речі, були ситуації в 23-му році також, але не в такому обсязі. Такий обсяг, ну і, власне, виконання, це дійсно, ну, те, що надовго в підручники не вийде. На сьогодні, власне, різні джерела, от Радіо Свобода, зокрема, супутникові знімки сьогодні аналізувала, і дається цифра, ну, плюс-мінус там 10 знищених і, відповідно, 4-5 пошкоджених. Те, що, знову-таки, підтверджується знімками. Ми знаємо, що Служба безпеки і, відповідно, Генеральний штаб дає цифру більше 40. Ну, от у нас є от подібна інформація. Якщо мова йде про 10 або там 15 літаків, це приблизно до 15% їх парку стратегічної авіації. Тобто це, скоріш за все, не половина. В них достатньо, навіть якщо приймаємо цифру, яку дає Служба безпеки, в них залишається 60 літаків. 60 – це достатньо багато, при тому, що кожен може бути носієм не однієї крилатої ракети, а там є і 8, є і барабани на 16. Тобто боляче, але сказати про те, що в них закінчилась стратегічна авіація, на сьогодні ми не можемо. Тому це безумовно вплине на спроможність, принаймні на якийсь час, використовувати більшу кількість бортів для ударів по Україні. Але сказати, що повною мірою ми усунули цю загрозу, ми також не можемо. З приводу помсти, ну, ми бачимо їх повідомлення. Думаю, що з точки зору їх стилістики, як ми бачили і по Кримському мосту, по крейсеру «Москва», і по багатьом іншим епізодам. Ну, от, припустимо, Кримський міст після атаки на нього, коли його дійсно там обвалили, там дві секції, ми отримали перші удари по енергетичній системі України. Перші, це була осінь, відповідно, 22-го року. Інші, відповідно, умовні, як вони кажуть, акти возмездия також практикувалися. Тобто жодного разу вони в той чи інший спосіб не дозволяли собі не відповідати. Як вони будуть відповідати? Те, що сьогодні гуляє в нашій мережі з посиланням на колишніх британських військових щодо ядерних ударів по Києву і Одесі, я би це виключив. Ну, відверто, це якби, ну, перед ядерними ударами, скажімо так, всі аналітики західні дуже багато разів про це писали, мають відбутися ядерні випробування. Це от саме по собі буде означати рух в цей бік, в бік цієї ескалації. Тому, знову таки, можемо лише здогадуватися, що буде. Єдине, що певні ресурси, які точно пов'язані із Офісом президента, вони стверджують, що нібито плануються удари по об'єктам Служби безпеки України. От сьогодні я лише можу повторити інформацію, яку у відкритому доступі транслюють пов'язані люди, які, відповідно, мають певний доступ до розвідінформації.
Але ж, власне, Росія таки не вийшла з перемовного процесу у Туреччині. От, як заявив глава МЗС країни пан Фідан, Росія та Україна дійшли згоди про наступний раунд переговорів. Туреччина чекає на зустріч. Чому росіяни не вийшли з перемовного процесу? Адже досить таки болісний удар було завдано і по репутації країни, ну і, напевно, особисто по репутації Путіна.
Ну, дивіться, от між першими перемовинами в Стамбулі і другими, відповідно, тут в Києві по тисяч засобів ураження було застосовано. Ну і засвідчую вам, що було дуже, м'яко кажучи, неприємно, гучно і палало, дійсно палало. І Україна ж не вийшла, тому що, мабуть, сторони і ми, і вони вважають, що це невигідно, відповідно, демонструвати щось, крім своєї договороздатності. От сьогодні це насправді імітація перемовин, ми це розуміємо, так чи інакше, в боротьбі за майбутню американську позицію. Тому вони прийняли таке рішення. Ну, я безумовно, вони мені, слава Богу, не доповідають, <laughs> я точно не знаю. Але думаю, що логіка така, що ну, якби вигід залишитися вони вважали більше, ніж демонстративно вийти.
Так, ну але принаймні результатом цієї зустрічі стане черговий обмін, так, українських військовополонених на рашистів, котрі зараз знаходяться в Україні. Пане Геннадію, тим не менше, ви згадали про американців, і от на вашу думку, до кого більше зараз схиляється Дональд Трамп, особливо що з огляду на те, що не артикулював ані він, ані його прес-секретарка Керолайн Левіт його позицію щодо атаки України на російську стратегічну авіацію. І чому, власне, такої реакції конкретної не було?
Ну, ми можемо помітити, що навіть від Путіна сьогодні реакції немає. І американці транслюють через прес-секретаря, да, що вони були повідомлені раз, і була заява Келлога, який достатньо оптично, але заявив, що це може створити нові ризики. Тобто це не зовсім проукраїнська позиція, скажімо так. Якщо наша операція створює нові ризики, і це артикулює американська сторона, можна умовно сказати, що їм принаймні вони не сильно в захваті від цього. Давайте таке формулювання відповідно беремо.
До кого схиляється Трамп на сьогодні? Тут у мене сумнівів немає, він схиляється до росіян, абсолютно очевидно. Протягом всіх його, відповідно, місяців на президентстві, його особисте внутрішнє переконання, воно не за нас. І він вважає не тому, що там вони добрі, там один Володимир краще іншого, а тому, що йому реально вигідніше. З точки зору грошей, вони говорили про економіку, там є питання Арктики, питання Китаю, іранської ядерної програми, Сирії, ну і ще стратегічних озброєнь. Тобто, ну, є про що говорити насправді їм з точки зору Трампа. Питання полягає в тому, чи дозволить американська система йому от своє внутрішнє переконання це конвертувати в рішення. Сьогодні ми бачимо, що система не дозволяє. Як буде завтра, ми також можемо лише відповідно передбачати, ну і плюс робити певні кроки, щоб відповідно запобігти, не давати приводів, скажімо так, приймати рішення проти нас. От сьогодні, наприклад, коли Андрій Борисович Єрмак знаходиться в Вашингтоні, по ЗМІ американським і по нашим, до речі, говориться про те, що, зокрема, будуть порушувати питання щодо заборони церков. І у цьому випадку це дуже просто збити, відповідно, цей наратив, який росіяни просувають перед американцями, і продемонструвати, що насправді, як і в Америці, в нас зі свободою совісті абсолютно добре. Сказати про те, що процесів щодо заборони будь-яких релігійних організацій не було і не буде, треба це підкреслити, і своїми діями, не дай Боже, от зараз на цьому фоні ще й хтось задумається в суд подати про заборону церкви. Потім поставити кому і сказати, але якщо певні представники релігійних організацій здійснюють, наприклад, диверсії, державну зраду, там, шпигунство, щось іще, ми будемо притягати їх до відповідальності згідно до чинного законодавства. Абсолютно нормальна позиція, і у нас є відповідна практика, так відбувалося. Незалежно від того, до якої конфесії, церкви, релігії людина належить, вчинив злочин, відповідальність. От якщо ми цю позицію займемо і прокомунікуємо її з американцями, от як мінімум тут нам буде легше. Ну і так ми маємо йти по всім іншим пунктам, які стосуються, скажімо так, обґрунтувань росіян щодо своєї позиції. Будемо говорити так, починаючи з мови, закінчуючи там багато чим ще. Якщо ми не дозволимо американцям нас нашими вчинками відповідно дорікати, тоді ми посилимо систему, яка протидіє Трампу, який думає зайняти проросійську позицію.
Зрозуміло, пане Геннадію, я вам дякую. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам телеканалу ТВ7+. Нагадую,